Всім доброго дня. 4 березня 25 року. Температура плюс 12. Фактично сезон почали. Що робиться? Готуємо корпуса. Чистяться рамки, Міша чистить рамки, повністю готуємо корпуса під засів потім. Розширення шестирамочників буде йти корпусами. Тут поперечні на наші магазини. Є нульовки, окремо ще складують нульовки, тут щось не складено ще так. А окремо під засів.
Просто ще не чищу.
Всі рамки Міша чистить.
Чищу і верх, бо коли йде, дивіться, коли чищу, пленка у нас виходить в цих зверху прополіса багато натягують, як видно, як видите, скільки тут прополіса. Коли кладеться корпус на корпус, коли багато прополіса, знизу давиться много пчоли, треба верх щищати прополіс. Потім це полурути, вони виходить 12-рамочні. Якщо боки не щищені, оцей Гофман не щищений, стається тільки 11 рамок. 11 не підходить. Або 10 і кормушка, або 12. А то потім, коли великий зазор у них, то надбудовують лишнє, потім, а це нуклеусні рамки, тут треба все, щоб було ідеально. Нуклеусних. Тут у нас вже рути перечищені, це вже все під перше розширення. Тобто саме ідеальні рамки, які йдуть на перше розширення. Потім от друга стадія, там вже ті рамки. Тут сортовані рамки молоді. Всі молоді от такі. На мед другими корпусами вони підуть.
Ну, це фактично тепер Міша зробив 39 чи 40 корпусів свіжо зроблених, і зразу вони йдуть як другий корпус. Переходжу на пасіку. Так. Перейшов на пасіку. Я би не сказав, що це обліт. Це фактично вже не обліт, це йде робочий процес. Обліт у нас був у кінці лютого. Це лінія виховательок. Пилок несуть повним ходом. Хочу десь стати так, де більше видно. Пилкова база у нас прекрасна. У нас колись, я повторюся, були виноградники і так далі, а рівних територій нема, сама горбиста місцевість. Тому у нас дуже багато пилконосів. Між іншим, вже ліщина повністю відійшла, так що ліщина не дає пилок.
А пилок дає різні там лісові квіти, вербові і так далі. Ну, <laughs> основне, що поступає пилок. Цей ряд повністю зроблений. І він використовувався в минулому сезоні на Дадані. І це фактично ряд виховательок. Тут йдуть другі корпуса. Відкривати. Не знаю, може і відкрию зараз десь, подивлюсь, де пленка. Не знаю, де пленка. А от тут є пленка. То не хочу лізти в гніздо. Сидять, як видно, спереду. Фактично є розплід. А раз йде пилок, то розплід обов'язково. Воду не виджу, чи беруть, бо я поклав і воду. Ми кладемо воду трошки підсолену. А, по одна бджола йде на воду. А раз йде, то значить пилок буде. Чистіша вода, тепліша, бо я гарячу воду кладу у відро. Далі тут буде бочка або бідон. Значить, що? Цього року на цю весну Мішка трошки модернізував пасіку свою. Тут будуть дадани, тобто виховательки, а тут все споміжне. Другий ряд це все рут 100%. Це у нас йде в виховательки, виховуємо ми у другому корпусі фактично маточники, тому обов'язково треба давати, що відкритий розплід. Відкритий розплід йде звідси, у другі корпуса. Третій корпуса ще не третій ряд ще не все дороблено. Є ще старі вулики, ну старі, ті, що я колись робив, не десятирамочники, які будуть се міняти на десятирамочники. Тобто всю пасіку Міша переводить на десятирамочник рут та дадан. Можна видіти, що перезимували прекрасно. Так що ми до весни готові. І шестирамочники добре визимували. В шестирамочниках у мене там було -1.
А тут на пасіці відходу не було. Я маю на увазі зимою. Два мінуси були ще осінню. Ну, закліщеність пасіки була висока. Обробляли ми багато разів. Що ще сказати? Всім мирного неба і удачі. Будьте здорові, хорошої вам весни, хорошого виходу з зимівлі, миру і удачі.